Власник цього будинку переїхав з Авдіївки. Завали на попелищі розбирають сусідки Раїса та її донька Олена. Вони живуть неподалік. Про сьогоднішній обстріл розповідають так.
У себя в доме прятались, ложились на пол, все, потому что непонятно, летело со всех сторон.
Ужасно. Я семь лет здесь под обстрелом, я такого еще не видела. Такого не было за семь лет войны. Понимаете, за семь лет войны это первый раз.
У провулку Шкільному пошкоджено два будинки. В цей снаряд влучив у дах, а інший зайнявся. Згорів дах, впали стіни та вибило шибки.
Все полностью. Сейчас я вызываю опять пожарных, потому что тлеют книги. Целый шкаф был с книгами, я никак не могла все-таки вывести их. А теперь вот видите, она пошел дымок этот. Сейчас если солнце ударит и ветер, посмотрите, видите, дым идет. И пойдет на соседнее строение.
Мы прибежали, когда уже горело. Потому что, потому что били, над нами везде все летело, не могли из дома выйти. А когда соседка, вот здесь женщина пожилая, начала это сам, позвонила и сказала, горит дом. И мы сюда прибежали.
Як розповіла Олена, в цей будинок снаряди влучають втретє. До цього його обстріляли у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі сімнадцятому. За словами місцевих, найманці стріляли по жилим кварталам впродовж п'яти годин.
Було нараховано сім обстрілів, більше ста прильотів. Били, ну, наскільки нам відомо, з сто двадцятого калібра, вісімдесят другий, С П Г, Р П Г. Тобто стрілкову зброю навіть не рахували, скільки їх було обстрілів. Ну, більше ста прильотів. Навіть є дані, що били з-під Макіївки. сьома п'ятнадцять, сьома двадцять на сайтах Д Н Р вже були, була інформація, що українські військові б'ють по Д Ф С. Тобто це як, якась була спланована акція, там, скоріш за все, спровокувати наших військових.
Віталій Барабаш розповів, що готові виділити гроші на відновлення будинків, коли їх власники повернуться до Авдіївки. Звідси до тимчасово окупованої території кілька сотень метрів. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.